Шановні земляки, мої щирі вітання на нашому столі у медіаклубі обласному десяток добрих книг. Тому ми сьогодні поговоримо про книгу. Тим паче в нашій студії відомий книголюб, краєзнавець, заслужений журналіст України і головний редактор видавництва «Волинь» Георгій Мокрицький. Георгій Павлович, дякую, що ти знову відгукнувся на наше прохання прийти в студію на медіаклуб, тому що ми поговоримо про книгу, якщо вже точніше, про не дуже приємну, ну, ситуацію, в якій опинилася сьогодні книга вітчизняна і довкола неї. От вчора буквально я провів опитування, особисто проводив. Я опитав майже 100 чоловік на Михайлівській, в інших тут прилягаючих вулицях, по яких ти дока і спеціаліст. І я був шокований. Я був шокований відповідями, чи часто ви читаєте книгу і що ви читаєте. 67% опитаних заявили, що вони не читають, бо їм не до цього, їм до фені, як один сказав, і просто нема коли. 67% – це дві третини. Це катастрофа. 15% читаю рідко, сказали, 10% читаю нормально часто, і назвали мені, я був здивований, навіть таких письменників, що я і сам не дуже про них, от, тобто вони мене вразили ерудицією. Ну, а 8 нас просто послали відсотків, тобто я так підозрюю, що вони теж не читають, бо не захотіли говорити.
Ну, якщо вони так себе ведуть, то, напевно, вони
60, ми, пам'ятаєш, колись ми говорили, що Україна – це є одна із найбільш читаючих країн, і ми так гордилися. Боже, які ми розумні, як ми читаємо. До чого ми з'їхали по цій похилій площині? Дві третини взагалі не читають. Це вже не дзвіночок, це вже набат, це катастрофа. Це моя така оцінка, можливо, занадто песимістична, а яка твоя думка з цього приводу?
Ну, моя думка, я так, трошки готувався до
Ну, ти відчував до такого страшного показника, що таке може бути?
Ну, в принципі, так. Я от думав, про що будемо говорити, і згадав прямий ефір на нашому телебаченні місяць тому.
У нас?
У нас там наверху, на великій студії. І запросили жителів Житомира на прямий ефір, така була велика кампанія. І один чоловік сказав, тема була про перейменування вулиць, і один чоловік сказав: «Що ж ви робите? Нащо ви чіпаєте Шелушкова, Сабурова? Це ж такі заслужені люди, це герої». Я йому у відповідь кажу: «Ви читали новітні публікації про те, що творилося під час війни
І він каже, не читав, безумовно.
А він навіть говорити не захотів, і часу не було, і дискусія не вийшла.
І я хочу, користуючись ситуацією, продовжити те, що не вдалося тоді на прямому ефірі. Чому люди проти були того, що не згодні, що перейменували вулицю Шелушкова там на Князів Острозьких або Сабурова на Шухевича? Тому що вони не знають справжнє обличчя і справжні діла, які творили ці люди.
Так, добре, але 67% – це вже ж дуже багато.
Не читають книг.
Ну як тут не ходи довкола, це дуже багато.
Ну, от оці люди.
Це Рівень ерудиції, знань, от, причому взагалі не читають книгу. Мова йде інтернет, можливо, там хтось дивиться, я не знаю, там ще що, телевізор, там і радіо слухають, а книгу, ось таку книгу, взагалі в руки не беруть. От, по-моєму,
Ну, на жаль, на жаль, на жаль.
От. Далі, ще одна проблема. От біля телецентру магазин, я його поважаю, люблю, багатий великий вибір літератури. От, і є інші книгарні, і от мене трошки, ну, шукаю таке слово, такий евфемізм, щоб пом'якшити засилля російськомовної книги саме з Росії. Іноді таке гірке враження, що в Україні взагалі зникли в один момент всі видавництва наші вітчизняні, ну, твоя Волинь працює, діє, але Санкт-Петербург, Москва, Свердловськ сюди доїхав вже книги і так далі. Причому ціни такі, що на фоні наших... От ціни – це окрема тема. Це часом купити книгу, слухай, треба кілька добрих сотень покласти, і нема за що, бо там немає, як кажуть, вона того не варта. Засилля російськомовної книги – це проблема чи не проблема взагалі от, на цю ж саму тему, що ти говорив?
Зокрема. Чому? Тому що, знову ж таки, коли я йшов на цю передачу, я згадав, знову ж таки, Да, знову ж таки, передачу на телебаченні, в якій ми брали участь і, власне, ініціювали в 2009 році, влітку.
Як ти капітально готувався сьогодні.
Ця передача була присвячена надзвичайно шкідливій книзі, яка потрапила на полиці українських магазинів. Автори Максим Калашніков і Сергій Бутовський. Ця книга була, вона називалася «Незалежна Україна. Крах проєкту». Ця книга просочена від початку до кінця, від першої сторінки до останньої, ненавистю до України, злістю, отим всім, що ми бачимо зараз в конкретних діях Російської Федерації відносно України. І ця книга спокійно потрапила на полки, на полиці наших магазинів. Ми тоді провели передачу на обласному телебаченні втрьох, розказали про шкідливість цієї книги. І я не дарма цю книгу взяв з собою, яку я робив через кілька років, у 12-му році, робив для нашого управління Служби безпеки України. Чому? Тому що коли я робив цю книжку, я дійшов до розділу, присвяченого Ну, ідеологічним питанням. І окрема сторінка присвячена тому, як знешкодили постачальників книги «Майн Кампф» Адольфа Гітлера. І я запитав секретаря.
А в Італії, до речі, газета, яка належить екс-прем'єру, безкоштовно так роздала передплатникам.
Да, я знаю. Перевипустили. Так справа не в тому. Я запитав представника цієї служби безпеки, яка зі мною працювала над випуском цієї книги. Значить, запитав, чому ви реагуєте на «Майн Кампф» і не реагуєте на крах проєкту Незалежної України от цього Максима Калашникова. Вона каже: «Я вам скажу, я поцікавлюсь в відповідному відділі, вам скажу». Так я відповіді не отримав. Це було в часі Януковича ще. Ця книга робилася. І я розумію.
Ну, 20 років, тобто це було назад кілька років. Так.
Да. І я розумію так, що по-справжньому Україна і по сьогоднішній день не бореться з ідеологічною інтервенцією. Тобто ми свої книги не випускаємо, а навпаки, книги, які направлені проти України, спокійно потрапляють в наші
Щоб не боротися, а хоча, як казав Франко, лиш боротись, значить жить. От, не будемо говорити про ці всі довкола, от, тому що йде війна, йде інформаційна війна, а книга це теж, це вже не просто куля, це вже снаряд, це вже, як кажуть, залп.
Ну, вона вже
От, але От якби ти був міністром, як колись у відомому творі, міністром правди, чи міністром книги, чи як ще назвати, бо так, у нас є державний комітет наш рідний, який займається, і він дуже багато робить, це безумовно, але якщо б ти зробив би для того, щоб підняти українську вітчизняну книгу?
спрацювала на Донбасі.
Читаєш книги для дітей, береш в руки, ну, слухайте, ну, дитині таку дорогу книгу пропонувати, ну, мене ж серце болить. Я хотів би з цими казками, щоб там вони стосами були, а не по кишені.
Ну, да.
І так далі. Хоча з точки зору поліграфії тут ми можемо робити шикарні книги. Я беру навіть ті, що видані в Житомирі, твоїй Волині, це не реклама.
Да.
Слухай, ну це європейський рівень видання книги.
нормальний рівень, Да, якість висока.
Якість, причому офсетний друк, причому тиражі і таке інше, і таке інше.
Да.
В Європі краще можуть і не зробити. От, але в Європі воно дорога, але там більші Зарплати і більші прибутки у людей.
Відповідні зарплати.
Вони собі можуть дозволити.
Василь Миколайович, да.
Що б ти зробив би, щоб книга увійшла і частіше приходила в наші оселі рядових житомирян, і не тільки?
Тут Моя відповідь як видавця, слава Богу, я вже цю галузь знаю, от, автоматична і дуже проста.
А ну що автомат скаже?
Для того, щоб книга була дешева, потрібен великий тираж.
А великий тираж – це успіх книги, тому що якщо ми розкажемо в мільйонах примірників книги, що робило комуністичне підпілля насправді на терені України під час Другої світової війни, то мільйони людей будуть знати, що Шелушков не тільки боровся з німецькими нацистами, а і не меншим чином, або навіть більшим, боровся з українськими патріотами, з українським національно-визвольним рухом.
Так, значить, потрібні тиражі, так?
Потрібні тиражі. Якщо буде великий тираж, то, відповідно, маленька ціна. А для цього треба, звичайно, гроші. Но скупий платить двічі. І в даному разі Україна Донбасом платить за те, що 20 років вона не займалася абсолютно вихованням патріотичним, духовним нашого населення.
Так, а от з точки зору, всі просять зараз, ну, молять в уряду, у влади, звільніть від податків або дайте якісь пільгові там умови. Можливо, книга як важка артилерія, важка зброя в інформаційній війні, і не просто з Росією, не лише з Росією, але у війні за мозок, за сіру речовину.
Так,
бо хтось колись сказав, по-моєму, з французьких філософів, що найнеприступніша фортеця не Бастилія, а та, що в голові у людини, її найважче взяти. То, можливо, варто тим, хто займається книгою, видавництвом, зробити якісь преференції, якісь великі хороші пільги, щоб люди мали можливість робити великі тиражі і тим самим ціну знизити. Як ти думаєш? Ціну?
Ну, абсолютно правильно, але крім того, взагалі треба повернути свідомість, і в тому числі керівників наших різних рівнів, і державного, і обласних рівнів. Тому що ми от 3 роки назад з Кондратюком, з колегою, підготували такий біографічний словник, який називається, от така умовна назва його, трошки оригінальна навіть, «Українська Житомирщина. Європейський вимір». Там, де було 500 біографій видатних людей, які боролися за незалежність України, які брали в процесі творення держави української велику значну участь і так далі. Тобто такі постаті українські і українські події. Книжка готова 3 роки назад. Я отримав 3 роки назад від обласної адміністрації відповідь: спасибі, що ви підготували, але грошей нема. Там треба було щось 12 тисяч чи 15. Що це гроші для області? Навіть якщо нема, насправді в бюджеті нема зовсім, то ці керівники обласні, що не знають людей, які мають гроші, і просто попросити їх, щоб допомогли?
Я наївна людина, я все ще от чекаю приходу Мойсея, чекаю приходу бізнесмена, який би Зайнявся, от вчора побачив одного дуже хорошу людину, толкового, все. Він займається кар'єрами. Той каже, я б почав рибу розводити, той баранами, вівцями, і той торгує, той ще щось. І я щось, я підкажи, де цей Терещенко, який книгою зайнявся би? Тобто, ясно, що потрібно бабки в кишеню собі покласти, гроші, вже без жаргону.
Ні, ну заробити, звичайно, це нормальне явище.
Але ж, якщо думати з точки зору державної, то, можливо, є такі підприємці, які готові дати кошти тобі, як головному редактору видавництва «Волинь», щоб ти міг свої ідеї реалізувати і зробити гарні.
Ні, ну вони є, вони є. От я назву прізвище, не буду скривати. От я підготував третій том енциклопедії Житомира «Архітектура Житомира». Там, де описані 555 будинків міста. 555 будинків, 2000 фотографій, плани будинків, історія їхня і так далі.
Гроші знайшов мецената.
Гроші обіцяє допомогти і вже трошки допомагає попередньо наш народний депутат Борис Розенблат. Допомагає реально.
Тобто розуміє важливість цієї справи.
Людина, це житомирянин, міська людина, вона знає, що це місту треба, дуже треба. І він допомагає. Тобто розуміння треба, перш за все.
От я думаю про те, що Україна, видавництво в боргу перед тими от талановитими, от в ці дні якраз відзначався день утворення письменницької організації. Ми віддаємо належне тим, хто творив, хто сьогодні працює в обласній письменницькій організації. І просто є люди надзвичайно талановиті, їм є що сказати. От дитяча книга Віктора Васильчук із Коростеня. От там просто у нього розсипи нагород, призів на престижних фестивалях книжкових і так далі, конкурсах від Франції до України. Я нещодавно за виграшки прочитав книгу покійного Валерія Нечипоренка, мого кума і друга колишнього, він вже, на жаль, відійшов.
Він у мене редактором був у газеті.
Оповідання «Городник». Це геніальне оповідання, геніальне, це ймовірнісне оповідання, як би склалася доля, якби він вийшов там. Тобто я його прочитав з задоволенням, я більш талановитої речі за останній рік, мабуть, не читав, ніж це оповідання «Городник», імовірнісне, як людина стала як ялинка, різні варіанти, от, і так далі. Шнайдер, «Записки сільського єврея», це одна, ми, до речі, нещодавно тут була розмова з ним.
Да.
Чортівськи талановита річ з такою просто потрясаючою, не гірше.
Да. Він не гірше Шолома Алейхема пише. Да.
І Бабеля. От.
Да. І Бабеля.
І це така самоіронія, яка достойна лише великої літератури. Євреї, українці, вони тим і вони вміли над собою іронізувати, і це є ознака нації здорової.
Ну, да.
І Валерій Косенко, так, лауреат премії імені Бориса Тена, дуже цікавий, теж цікавий прозаїк, оповідання. І, до речі, шановні друзі, раз ми згадали про Валерія Косенка, він нині перебуває у важкому стані, потрібні кошти на лікування, йому зробили операцію, так ти знаєш, на серце.
На серце, да.
От, і ми просимо, у нас є телефон, контактний телефон допомоги мобільний 097 250 64 28. Ось, дякую, він на екрані. Ми його, цей телефон, в ефір подаємо практично щодня. Хотілося б, щоб ви знайшли можливість підтримати талановиту людину, письменника, журналіста, видавця. Він книги ж також видає, от, Валерія Косенка. Ну, а ми розпочали ще одну акцію, знову ж таки, рятуючи книгу, той весь пласт, ту всю морську глибину, як казав Франко, книги — морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Ну, не бурштин, перли, але тим не менше. «Подаруй селу книгу», і ми вже кілька таких подач зробили. Їдемо в сільські школи, вже вони, слава Богу, завершили навчальний рік, в дитсадочки, веземо українську книгу. То я думаю, що якщо, шановні друзі, у вас в ваших книгозбірнях, бібліотечках домашніх є книга, яка вам вже, можливо, не дуже потрібна, і вона ще в нормальному, пристойному стані, можливо, вона читана вже, як кажуть, бувала в бувальцях, засмальцьована, але це не страшно, адже книга, її цінність не в тому, що вона блистить і гарно виглядає.
Ну, да, да.
Колись так підбирали круті олігархи, щоб там золотом були такі, знаєте.
От, однакові
суть книги не в цьому, або не тільки в цьому, але головне, що там написано, і так далі, і так далі. Тому ця акція «Допоможи селу книгою», «Подаруй селу книгу», вона триває. І ми, якщо такі книги є, чи самі їдьте в село, даруйте, чи якщо вам просто нема коли, приходьте в телецентр, приносьте, ми будемо вдячні, ми від вас іменний такий подарунок будемо робити.
Я принесу теж.
Видавництво «Волинь», от чим займається нині, як воно рятує українську книгу в такій драматичній ситуації?
Ми пишемо, не зупиняємося. І у мене от готова книжка написана.
Скільки взагалі такий титанічний труд, скільки людей працює в тебе?
У мене аж три чоловіки. Три чоловіки, але у нас же є і автора, і редактори.
Так, тут музика століттями звучить, це філармонія.
Це про історію нашого будівлі, нашого старого міського театру. Книга капітальна, тут декілька сотень біографій видатних акторів, митців, які пов'язані з стінами цього театру, які виступали тут. Капітальніша робота.
А хто виступав? От нагадай, до речі, тому що по-моєму, Була презентація в обласній філармонії, я пам'ятаю, це цієї книги була чи ні?
їх десятки. Я не хочу спеціально. Не була, не була.
Не було ще? Ага.
Не була. Справа в тому, що чому не була? Тому що книга написана, вона випущена маленьким пробним тиражем, а решту тиража ми не можемо випустити тільки з тієї причини, що банк, в який перерахували гроші Державні на друкування тиражу, банк луснув.
луснув.
І тепер держава...
А який це банк?
Укопспілка, маленький банк. І тепер держава однією рукою у нас забрала
Господар гроші. Уже там в офшорній зоні.
Там уже в офшорній зоні.
Ага.
І держава однією рукою забрала у нас гроші, тому що держава відповідає за банк.
Ну, вона гарантує повернення, якщо щось таке.
Так? Да. А другою рукою запитує директора філармонії, де тираж, викликають в обласну раду, на комісії, на засідаловки. То я відповів, що це цинічно. Однією рукою топить, а другою витягують і казати, що ти тонеш. Розумієте?
Я пам'ятаю далекий 1990 рік. Це був рік, коли вперше над Житомиром замайоровів державний прапор. Житомир тоді був, по-моєму, першим після Галичини містом в Україні, над мерією якого піднявся прапор.
Да, да.
От я тоді таку маленьку таку книжечку видав, ну, мабуть, напів такого формату.
Про видатних українців, да.
Духовний пантеон України.
В мене є підписано.
Хто коли народився. Вона була сира, тому що тоді ще не було матеріалу, не було людей, які б допомогли. Ну, я її робив так, шукав, де міг, навіть в тих книгах, які були заборонені, або зараз уже засилля такої біографічного характеру, історичного характеру, краєзнавчого, а тоді ж цього всього не було.
Ну, я б не сказав, що це засилля, але це нормальний асортимент.
От, але цей духовний пантеон України тоді вийшов солідним тиражем у видавництві Олеся. От Теренчук Олександр Миколайович видав.
Да, да, да.
Потім зробили ще й перевидання. Я отримав, до речі, солідний гонорар. Я вже на цю тему мовчу. Я тоді отримав солідний гонорар, заплатив податок, як належить, все було чесно і чисто було. Коли я бачу нинішні тиражі, та я й по собі знаю, 300 примірників, я вже щасливий як автор, Боже мій, це курям на сміх.
Да. Ну, то я ж про це і казав, що книга українська страждає не так від ціни, як маленьких тиражів. Це графоманія, виходить. Вона начебто й вийшла, і начебто її нема. А при таких тиражах 300 штук, то вона буде мільйон коштувати. Вона ж, понятно, що.
Коли ми ще були з тобою молоді, гарні, такі ж гарні, але трошки більше кучерів було, я мав хорошого вчителя Михайло Марченко, це був син херсонського мера. Після революції вся родина була розстріляна, всі виїхали, хто зміг, хто втік через Одесу в Туреччину. Його вислали у Львів, і він мене так, як кажуть, штудіював, намагався мені там щось причепити. Він мені зробив список книг, 300 книг, які я мав прочитати, щоб хоч щось трошки знати і на якийсь рівень піднятися. Я до свого сорому прочитав лише, ну, мабуть, половину з цих книг. От, всю класику світову, українську і так далі, і так далі. Зараз я вже, якби хтось запитав: "Василь, зроби такий список", я б зробив би. Ніхто не питає, ніхто не хоче, не читають. Що ти читаєш сьогодні? І чи є в тебе такий список твоїх книг, які ти любиш і які в тебе отак? Є в мене книги, які мене збуджують.
От коли взяв, прогорнув, і все, і в мене пішов імпульс, фантазія, теми, рука, як в класика, і руки тягнуться до пера, перо до паперу, і пішло-поїхало. Яка твоя книга улюблена, що читаєш?
Ну, улюблена я б не назвав, тому що ти бачив мою бібліотеку, вона налічує більше 1500 книжок в основному.
Кілька є. 1500, шановні друзі, 1500 книг.
В основному.
А у вашій збірні скільки тисячі чи сотень книг?
Ні, ну, для того, щоб одну книжку написати, треба хоч 100
я не З тобою важко конкурувати, так. Так що ти які книги ти любиш, які серед твоїх улюблених?
Справа не в тому, я ж не не хвалюся. От, ну, в основному я читаю спеціальну літературу, безумовно. От я зараз роблю по архітектурі Житомира книгу, то я дуже багато прочитав по архітектурі, серйозних дуже книжок різного плану. Але паралельно я читаю, наприклад, з задоволенням вечорами Велесову книгу. От вона мені, ну, до душі. Тому що це духовна їжа насправді. То спеціальна література, то таке термінологія там.
З художніх останнім часом щось було?
Дуже давно нічого не читав. Признаюсь.
Ти потрапляєш у цих 10%, які часто читають, так, але так, ну, безумовно, всього не охопиш і не можна обняти те, що...
<laughs> Чорний список. Да. Художніх Ну, Велесова, вона тягнеться, по суті, по смислу до художньої, тому що Велесова книга, вона це ж наполовину правда, наполовину легенда.
А кого із українських письменників поважаєш? От як людей, які, ну я знаю, ти ще ж Євгена Концевича знав і товаришував з ним.
Безумовно, я не товаришував, але я знав. Я з ним кілька разів зустрічався і, наприклад, Євгена Концевича я поважаю, звичайно, як письменника, хоча це не класик жанру, але це надзвичайно мужня людина.
Хто його знає, хто його знає, як потім оцінять нинішніх письменників нащадки, хто його знає.
Ну, да. Ну, він публіцист більше, більше публіцист.
Це так.
Але я його поважаю як надзвичайно чесну, принципову людину.
А це є неодмінна риса, неодмінна ознака талановитого письменника, тому що не можна бути талановитим і бути нечесним, нечистим на руку.
Ну, обов'язково.
Ну, це речі, які виключають одна одну. Григорій Павлович, ми маємо ще 2 хвилини, і ну, я не знаю, чи ти зараз зумієш переконати людей, що треба читати книгу, бо це ж, як кажуть...
Треба читати, тому що якщо прочитають...
Але що ти порадив би сьогодні тим, хто вже, отим відсоткам, цим двом третинам, які просто роками не брали до рук книгу?
Василь Михайлович, треба читати.
З чого почати? Що їм робити?
Треба читати. Якщо от цю книгу, наприклад, коли буде тираж, слава Богу, ми випустимо про театр, да, то звідси ви дізнаєтесь про те, що наш земляк, прекрасніший співак французький Жо Десен.
Земляк.
Це його дід, житомирянин.
Ага, дід його в Житомирі.
Жо де Сена. Або цю книгу, да, або цю маленьку брошурочку, яка була випущена до 200-річчя чеської організації Житомира, спілки чехів Житомира.
От вам і книги «Морська глибина».
З цієї книжечки ви дізнаєтесь, що автор бравого солдата Швейка жив в Житомирі і сидів тут у в'язниці.
Слухайте, у нас тут взагалі звідси, мабуть, весь світ і вийшов із Житомира, якщо...
Ну, принаймні, книжка, вона, коли пишеш, вона стимулює до пошуку, а коли напишеш, то вона стає, по-русски говоря, достоянием всіх.
Ну, це правда, так.
Тобто от Ярослав Гашек в Житомирі. Ціла сторінка присвячена перебуванню Гашека в нашому місті.
Тобто, можливо, що Швейк знаменитий тут і був і задуманий, чи це вже було після?
Ну, можливо, можливо. <laughs> Ну, він задуманий був в Биковні, під Києвом.
Шановні друзі, я дякую тобі, Георгію Павловичу, за те, що ти знайшов можливість і час прийти на таку дуже важливу, з моєї точки зору, і не тільки, я так думаю, передачу.
В таборі.
Нагадаю, в нашій студії сьогодні працював Георгій Мокрицький, і ми говорили про книгу. Бережіть себе та Україну, рятуйте книгу, тому що без цього врятувати Україну ми не зможемо. На все добре.
Абсолютно. Да.
Дякую.
Будь ласка.